Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Я зробила невеличку перерву, щоб відпочити і з новими силами радувати вас новими відео на моєму каналі. Ну і перш ніж ми почнемо, я б, звісно, хотіла привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай 2023 буде набагато кращий за попередній рік. Нехай він принесе нам лише позитивні зміни, яскраві емоції, багато подорожей. Ну і, звісно ж, таку жадану нами перемогу. Віримо в себе, віримо в ЗСУ і все буде Україна. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірний стиль, який став шалено популярним останні кілька років, і ви вже кілька разів просили мене поговорити саме про нього, тому сьогодні будемо говорити про спорт-шик. Улюблений стиль сучасних модниць, сучасних ділових леді, молодих мам, інфлюенсерів, блогерів. Ну, словом, він увірвався до нас через ту саму пандемію, коли ми всі масово перейшли на спортивні костюми, кросівки і якісь зручні речі, але при цьому хотіли мати доволі стильний, елегантний вигляд. І щоб вам було простіше зрозуміти його тонкощі, його особливості, його такі відмінні риси, я вирішила розібрати його на прикладі моєї улюбленої інфлюенсерки, моєї улюбленої It Girl моделі Хейлі Бібер. Ця дівчина стала справжньою іконою стилю 21 століття. Я впевнена, що вона вже закріпилася в історії моди, її будуть згадувати і ставити в приклад. Це дружина відомого виконавця американського Джастіна Бібера, але зараз вона абсолютно не уступає йому в популярності. Тож давайте розберемося, чим все ж таки відрізняється цей стиль від інших популярних стилей. Це чіткі лінії, це завжди якась легка асиметрія, це поєднання кількох кольорів, але варто зауважити, не більше трьох. Це завжди якісь яскраві відтінки, це поєднування непоєднуваних речей, це об'єми, це така невимушена сексуальність, екстравагантний крій. Він є доволі футуристичним, але в той час доволі комфортним і, в принципі, носибельним.
Іноді здається, що представниці цього стилю одягли на себе все і одразу, але це тільки на перший погляд. Насправді, щоб одягатися у стилі спортшик, потрібно мати великий багаж модних знань і неповторне почуття стилю, щоб не перегрузити образ і в той же час не зробити його примітивним і нецікавим. Оця приставка «спорт», вона не означає, що якщо ви заїдете там в Adidas чи Puma і купите усі спортивні речі, одягнете на себе кросівки, спортивний костюм, якусь бейсболку, ви вже будете представницею спортшику. Ні, абсолютно це не так. Спортшик проявляється в вмінні комбінувати спортивні речі з речами інших стилей, якогось романтичного стилю, стилю мінімалізму, елегантного стилю, класичного стилю. Тобто це вміння поєднати спортивні брюки з якимось таким досить гламурним верхом, до прикладу. Або поєднати підбори з абсолютно спортивним верхом. Це вміння поєднати елегантне пальто з якимись ugly boots або обіграти худі так, щоб його можна було одягти на вихід. Тобто це доволі творчий процес, і потрібно мати великий модний досвід для того, щоб грамотно комбінувати всі ці речі. Саме тому я обрала як приклад саме Хейлі Бібер. Вона робить це неповторно, звісно, за допомогою персонального стиліста, але я думаю, все ж таки, що вона все ж таки випромінює певний вайб, і на ній цей стиль виглядає просто неймовірно органічно. Тож давайте розберемо по молекулам, по деталям, які ж такі прийоми вона на собі застосовує, щоб мати ось такий неповторний стиль і щоб бути справжньою модною іконою. З одного боку, у Хейлі дуже велика кількість романтичних суконь. Коротких, приталених, з різноманітними навіть квітковими принтами, багато жіночних деталей, кроп-топи, укорочені спідниці, якісь матеріали легкі, шифон, шовк. Але при цьому давайте подивимося, що вона робить. Вона завжди намагається приземлити оцю романтичність і таку легкість якимось спортивним взуттям, чи то кросівки, чи то якісь черевики, чи то якісь такі величезні об'ємні бомбери.
жакети з чоловічого плеча, це якісь бейсболки. Тобто завжди присутнє щось таке доволі різке і яскраве, спортивне, чи то з чоловічого гардеробу. Тобто вона завжди намагається трішечки приземлити оцю романтичність і невимушеність. Також Хейлі завжди розбавляє свої образи яскравими аксесуарами. Це завжди велика кількість якихось прикрас на шиї, це об'ємні сережки, це якісь персні, різноманітні браслети. Але при цьому образ не виглядає перегруженим, він виглядає цікавим, він сповнений якихось деталей, які хочеться розглядати. Звісно, також в її арсеналі величезна кількість брюк. Це брюки карго, це джогери, тобто щось таке спортивне, об'ємне, те, що підкреслює талію, підкреслює довжину ніг, тому що у неї всі брюки подовжені, вони навіть збираються в таку гармонь в нижній частині ноги. Величезна кількість кросівок різноманітних, вона обожнює Джордани, в неї просто якась неймовірна колекція. Кеди Ванс, також вона їх полюбляє, комбінує їх з різноманітними сукнями, спідницями. Звісно, це оверсайз, це довгі пальто, жакети, бомбери, якісь пуфери укорочені. Вона завжди намагається додати якогось об'єму в свій образ, і це завжди грає на її користь. Щоб образи не виглядали якось надто мішкувато, вона завжди робить акцент чи то на ногах, чи то на талії, чи то на оголених плечах. Тобто завжди є елемент такої зухвалої сексуальності. Якщо ми з вами беремо якийсь об'ємний жакет, то це оголені ноги і міні-спідниця, наприклад. Якщо ми беремо з вами якісь об'ємні брюки на низ, то це завжди оголена талія, завжди оголені плечі, і це додає такого особливого шарму. Звісно, якщо ви вже обрали цей стиль, ви маєте враховувати особливості своєї фігури, ви маєте знати свої козирі, так би мовити, і підбирати вже, відштовхуючись від своїх фізіологічних, так би мовити, особливостей, ті чи інші речі. Тобто, якщо ви хизуєтеся своїми тонкими довгими ніжками, тоді ви робите ставку на міні і обираєте об'ємний верх. Якщо ж вам подобається ваша зона талії, ви також робите на ній акцент, одягаєте якісь такі брюки карго і зверху якийсь, припустимо, вкорочений вкорочений світшот, худі або лонгслів, або кроп-топ. Тобто ми завжди шукаємо ось цей баланс, що обов'язково має бути в гардеробі, якщо ви хочете стати представницею спортшику. Це, звісно, кросівки, це спортивне взуття, це спортивні брюки, можливо, навіть з лампасами. Вони мають бути об'ємними. А якщо ви хочете щось більш по фігурі, то це легінси. Також ніби зі спортивного гардеробу, але якщо їх вправно поєднувати з верхом, то вони можуть стати елементом гардеробу в стилі спортшик. Вам для початку потрібно взяти, наприклад, одну спортивну річ спортивного гардеробу і намагатися обіграти її речами з інших стилей. І тоді, я впевнена, у вас вийде зробити ось такий класний соковитий лук. Якщо ви хочете зробити образ дійсно яскравим, то можна погратися з кольорами, з цікавими сумками, аксесуарами різноманітними. Зараз є величезна кількість цікавих головних уборів, цікавого взуття. Обов'язково можна вписувати в ці луки підбори. Намагатися розбавити це все якимись цікавими елементами, я впевнена, що у вас це обов'язково вийде. Але я б хотіла наголосити на тому, що якщо ви хочете поєднувати кілька кольорів, то їх не має бути більше трьох. Пограйтеся з кольоровими схемами, вони також є представлені в інтернеті, ви можете роздрукувати собі навіть ці кольорові схеми і намагатися поєднати три кольори в одному луці. Я впевнена, що це вийде дійсно класно і додасть певної родзинки у ваші повсякденні образи. Знову ж таки, не обов'язково повністю змінювати свій гардероб, можна просто додавати якісь аксесуари, можна витратити мінімум коштів, але зробити свої образи неповторними. Спортшик, звісно, любить такі матеріали, як шкіра, латекс, тканини, які тримають форму, які підтримують чіткі лінії образу, звісно. Коли ми говоримо про стиль спортшик, ми маємо на увазі певну невимушеність, розслабленість і комфорт. Але при цьому, якщо поспостерігати за представницями цього стилю, то варто помітити, що це завжди неперевершена зачіска, охайний вигляд, це завжди макіяж. Також, якщо поспостерігати за Хейлі Бібер, Вона завжди має доглянуте волосся, це завжди якась зачіска, це завжди якісь аксесуари. Тобто, навіть якщо папараці спіймали її десь на заправці чи дорогою в спортзал, варто підкреслити той факт, що в неї завжди волосся має охайний вигляд. Це також одна з обов'язкових таких елементів цього стилю. Тобто ось ці чіткі лінії, вони мають бути не лише в вашому одязі, вони мають бути також в вашій зачісці, в вашому доглянутому обличчі і такому дуже охайному макіяжі. Так, яскравий образ, він перетягує, звісно, на себе всю увагу і, можливо, відвертає увагу від волосся, але все ж таки, якщо ви хочете мати довершений крутий вигляд, то потрібно звертати увагу на будь-яку деталь вашого аутфіту. Що ж, я сподіваюся, мені вдалося донести до вас особливості цього неповторного стилю. Я сама його обожнюю, сама люблю комбінувати речі, які на перший погляд не поєднуються між собою. Це завжди цікавий процес. Я наполягаю на тому, що варто спробувати. Я думаю, що у кожної з вас є спортивні речі в гардеробі. Якщо ви спробуєте поєднати їх з чимось доволі непередбачуваним, то ви отримуєте цікавий результат. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, коментуйте, пишіть свої враження, пишіть свої побажання на наступні випуски. Підписуйтесь, звісно, на мій інстаграм. Звісно ж, не забувайте про те, що я працюю стилістом персональним, працюю з різними типажами, допомагаю відкрити свою сексуальність і неповторність, розбираю гардероби, допомагаю скомпонувати луки. Разом з клієнтками ми робимо класні капсули. Не зволікайте, пишіть мені в інстаграм, і я з великим задоволенням допоможу вам віднайти свій неповторний стиль. Пишіть мені, я буду рада новим клієнткам у новому 2023 році. Я рада була бути з вами сьогодні. До нових зустрічей. Па-па!